Минула дев'ята, коли хвилиною мовчання ми вшановуємо усіх загиблих внаслідок російської агресії. Тепер розкажемо про найактуальніше в ТСН. Канал 1+1 з вами в марафоні «Єдині новини». День жалоби в Кам'янському на Дніпропетровщині. Тут вшановують пам'ять трьох жертв ворожої ракетної атаки. Серед загиблих 23-річна вагітна жінка, яка чекала на народження сина. У лікарні також загинув пацієнт паліативного відділення. В ніч проти вівторка окупанти завдали ракетного удару по місту, розтрощили лікарню, зокрема пологове відділення, також понівечили школи, дитсадки, дитячу поліклініку, півсотні багатоповерхівок. Кількість поранених внаслідок атаки сягнула 22, серед них вагітна жінка. За її життя досі борються лікарі. Серед потерпілих 10 медпрацівників. Лікарі та медсестри, попри травми, допомагали пацієнтам ховатися в укриття. Завдяки персоналу дев'ятеро немовлят та їхні мами вціліли.
Слава Богу, що не постраждали ні мами, ні немовлята. Якимсь чудом було все так згуртовано, зроблено, що вони навіть і не помітили, як ми всі вже опинилися в безпечному місці. Звичайно, що були налякані.
У мене є незначні травми, все буде добре. На мене впали двері, коли я виводила жінок, скло на ногах, на руках. Нічого страшного.
Харків був вночі під ударом ворожих дронів. Постраждали Шевченківський і Слобідський райони. Попередньо уламкові поранення дістали троє людей. Відео наслідків ударів оприлюднила обласна прокуратура, а в Павлограді на Дніпропетровщині один за одним пролунали кілька вибухів. Спалахнули пожежі, поранено літнього чоловіка, понівечено транспортне підприємство. І ще одна жінка постраждала внаслідок ударів по Синельниківському району. Там теж ворог побив виробничі цехи, загинула худоба. П'ятеро загиблих і четверо поранених в селі Новоплатонівка, де російські злочинці розстріляли гурт людей. Це Ізюмський район Харківщини. Місцеві зібралися біля магазину, щоб отримати гуманітарну допомогу, питну воду. В цей час окупанти вдарили по них з реактивних систем залпового вогню. У тих, хто вижив після удару, тяжкі поранення, зокрема травматичні ампутації. Двоє працівників ДСНС постраждали на Херсонщині. У їхню вантажівку влучив безпілотник, а під час артобстрілу села Зеленівка вибухову травму дістав місцевий житель. 14 населених пунктів атакували росіяни на Запоріжжі, 7 авіабомб скинули на Григорівку, Білогір'я, Малинівку. З артилерії, реактивними снарядами та безпілотниками било по Приморському, Омельнику, Гуляйполю, Щербаках. Поруйнували понад 80 приватних та багатоквартирних будинків.
Прикордонники викрили кілька схем переправлення до Молдови чоловіків призовного віку. На Одещині затримали сімох із різних областей України. Їх за 130-150 тисяч гривень обіцяв відправити за кордон провідник. Ще двоє чоловіків на Буковині мандрували в напрямку Молдови в вантажівці з харчами. Водій облаштував для них у своєму авто схованку. За нелегальну подорож пасажири мали заплатити 1,5, а інший 6 тисяч доларів. Але рейс закінчився в прикордонному селі. Чоловіків очікує адміністративна відповідальність. Водія затримали за кримінальний злочин, а машину вилучили.
Скільки вас чоловік? Двоє. По скільки грошей мали дати? Скільки грошей мали дати? 5 тисяч? Да. Чого?
Контракт для тих, кому за 60. Президент України підписав закон, який дозволяє брати на службу чоловіків 60+, якщо є їхнє бажання і згода командира. Ці контрактники зможуть обіймати небойові посади рядового, сержантського або старшинського складу, а також молодшого або старшого офіцерського складу. Але спершу їх чекає випробування строком до 2 місяців. Із тими, хто не пройде, контракт розривається. Інші зможуть підписати контракт на рік за погодження з Генштабом. За бажання його можна буде продовжувати. Село Маліївка на Дніпропетровщині під контролем українських бійців. У 31-й бригаді спростовують фейк росіян про те, що вони нібито захопили цей населений пункт недалеко від межі між Донеччиною та Дніпропетровщиною. Приводом стало відео, опубліковане в мережі, на якому російські морські піхотинці розклали свій прапор в Маліївці, але за кілька годин окупанти були знищені, а спроба ворожого наступу захлинулася. Також супротивник створює смугу смерті від Дніпра до лінії фронту на Херсонському напрямку, повідомляють в силах оборони. На цій ділянці фронту фіксується найбільш інтенсивне використання російських ударних безпілотників, зокрема FPV-дронів. Головна мета окупантів – знищити все поблизу узбережжя Дніпра, включно з людьми, будівлями і оборонними спорудами. Загострюється ситуація і біля Покровська. Терористи контролюють дронами шляхи сполучення між Покровськом та Мирноградом. І це ускладнює логістику наших військ. Просунувся ворог в районі Родинського, що межує з Покровськом. Таким чином намагається оточити обидва міста. Загалом, за даними Генштабу, на лінії фронту впродовж минулої доби зафіксовано 139 бойових зіткнень. Зухвала висадка. Спецпризначенці Українського головного управління розвідки провели успішну операцію на Тендрівській косі. Воїни департаменту активних дій ГУР реалізували бойову операцію в північній частині Чорного моря.
А вночі розвідники висадилися на Тендрівській косі та ліквідували позицію окупаційних військ разом із особовим складом, комплексом радіоелектронної боротьби «Зонд» і радіолокаційною станцією «Роса». Над островом замайорів український прапор. Операція минула без втрат з боку бійців Головного управління розвідки України. Дональд Трамп змінює ставлення до українських біженців. На запитання журналістів, чи залишаться вони у Сполучених Штатах до кінця війни, він відповів, цитую: «Ми дозволимо, у нас багато людей, які прибули з України, і ми працюємо з ними». Попередня риторика американського президента стосовно біженців була значно гострішою. А до цього ще в своєму літаку Трамп встановив новий дедлайн для Путіна. Президент США заявив, в російського керманича є 10 днів, щоб припинити вогонь, після чого Штати запровадять мита проти тих, хто торгує з Росією. Якщо брати за точку відліку вівторок, коли ця заява і пролунала, день Ікс для Кремля має настати 8 серпня. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко із Вашингтона про останні заяви Дональда Трампа та про те, як на них реагували у Києві та в Москві.
По дорозі додому зі Сполученого Королівства президент США Дональд Трамп на борту літака Air Force One розмовляв із журналістами. Буквально напередодні він оголосив, що скорочує строк, який дав Росії на припинення вогню, із 50 до 10-12 днів. Діалог президента Трампа із репортеркою наводимо повністю.
Пане президенте, вчора ви згадали, що змінили дедлайн для Росії до 10-12 днів. Він уже розпочався або коли ми зможемо побачити офіційне повідомлення?
Знаєте що? Я вам зараз скажу. Хочете великий ексклюзив?
Так.
Усі інші закрийте вуха, добре? Ви готові?
Я готова.
10 днів, починаючи від сьогодні. У вас ексклюзив. І потім ми запровадимо мита та інше. Я не знаю, чи вплине це на Росію, тому що він, очевидно, хоче, мабуть, щоб війна продовжувалася. Але ми збираємось ввести мита і інші заходи. Це може вплинути на них, може ні. А може і вплинути.
Отже, 10-й день нового дедлайну для Путіна сплине 7 серпня. Тож, за логікою, вже 8-го обіцяні Трампом мита та інші заходи мали би набути чинності. Втім, президент США вже не раз проводив перед Путіним червоні лінії, які потім сам переступав. Президент України Володимир Зеленський у вівторковому зверненні навів приклади нових російських ударів по цивільних українських об'єктах і відреагував на ще понеділкову заяву Трампа.
Тільки вчора була дуже, дуже потрібна заява президента Сполучених Штатів Америки Трампа. Багато підтримки у світі, але все одно обстріли та навіть показові вбивства росіянами наших людей продовжуються. Кожен такий російський удар і російське хамство у відповідь на вимоги світу закінчити війну. Все це тільки підтверджує, що тиск потрібен.
Більше санкцій потрібно проти Росії.
Тим часом Путін ще від 14 липня, коли Трамп висунув йому 50-денний ультиматум, не коментував слів американського колеги. Його речник Пєсков напередодні скромно зазначив: взяли до відома. А от колишній російський президент Медведєв войовниче попередив Трампа у мережі X, що його заяви неприпустимі і ведуть до війни з Росією. Якщо президент Трамп і справді зважиться ввести мита проти торговельних партнерів Росії, це торкнеться насамперед Китаю, Індії та Бразилії. У Сенаті зареєстровано відповідний законопроєкт. Втім, накласти будь-які санкції на російську економіку президент Сполучених Штатів спроможний і самостійно, без підтримки Конгресу. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Олена Дума написала заяву про звільнення з посади голови Національного агентства з розшуку та менеджменту активів і просить уряд цю заяву задовольнити. Про таке чиновниця повідомила в телеграм-каналі, наголосивши, цитую, «Моя місія тут виконана». Голова агентства зазначила, що сьогодні офіційно набув чинності закон про посилення інституційної спроможності АРМА, тому важливо зробити це саме в цей день, пише Дума. Попереду міжнародний аудит Національного агентства. Очільниця каже, що це надважливий крок для ще більшого посилення роботи АРМА, і вона, мовляв, підписала заяву, щоб забезпечити проведення його незалежно. На цій посаді Олена Дума була з червня 2023 року.
В цій частині ми хочемо поговорити про український бізнес, про реалії виживання під час війни, заробітку, підтримку держави та труднощі, перед якими доводиться опинятися тим, хто тримає економіку країни на плаву. Однією з таких проблем є удари російських ракет та дронів, після яких держава в теорії має тобі допомогти, а от на практиці навіть зменшити сплату податків після руйнування виробництва практично неможливо. То що відбувається? Чи потрібні країні підприємливі люди, які намагаються заробити самі на себе і на державу? Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко зібрала запитання, на які після сюжету будемо разом шукати відповіді.
Це приліт у Києві 17 червня. Горять сотні квадратних метрів чиїхось офісів, цехів, складів із товаром. А те, що вціліло, залите водою. Ось так коридором у воді йшла підприємиця Дана до свого швейного цеху. Зараз тут уже води немає, натомість серйозні збитки.
Саме дороговартісне, що у нас було, це шестиголовочна вишивальна машина, яку ми викуповували в Кореї.
Чи працює ця машина, невідомо, адже вона була залита водою. Випробовувати її у приміщенні не ризикують, і з вивозом є проблеми. Тож чимало замовлень із вишивкою зараз на стопі.
Тут дуже багато рулонів, які брались в роботу, вони всі були в воді.
Вся сировина була, ну, знищена.
В один зі складів з тканиною досі немає доступу, інший був ось тут. Все вигоріло вщент на 100 тисяч доларів.
Треба відновлюватись, тому що виробництво – це ж не тільки про машини, виробництво – це про колектив.
Зараз швейне підприємство працює, виходячи з того, що є, а сподіватися на якісь компенсації від держави навіть не думають.
Потушили наш виробничий цех.
Це підприємство пана Станіслава. Тут виготовляли сублімовані і сушені страви. Їх переважно вживають туристи і військові.
От це місце, куди влучив дрон.
Знищене обладнання коштувало мінімум 100 тисяч доларів, каже Станіслав. Окрім цього, тут згоріли всі документи підприємства, які обов'язково знадобляться для відновлення виробництва. Аби не мати проблем із цим, Станіслав вже на своєму гіркому досвіді радить подбати про це заздалегідь.
Ви можете просто їх сфотографувати, просканувати і відправити все в хмару, і там буде все зберігатись.
На відновлення своєї компанії бізнесмен відкрив банку, куди можна задонатити.
Зараз ми як бідні родичі: принтер, комп'ютер, офісна техніка, столи, стулья, пакування. Все це треба заново все купувати.
Звідки брати на все це гроші – питання відкрите.
Я продаю, наприклад, у мене є участок, от я продаю.
Свої збитки Станіслав оцінює у 2 мільйони доларів. Однак, щоб задокументувати збитки, спочатку треба запросити експерта компанії, яка складає технічний звіт, що і як зруйновано. Це обійшлося йому у 25 тисяч гривень. А вже далі компанія з оцінки збитків робить свою справу. Коштує це близько 170 тисяч гривень. А от потрапити до реєстру пошкодженого майна юросіб бізнесмен не зміг. Це зруйнований шахедами готельно-ресторанний комплекс під Києвом. Функціонувати вже не може. Щоб зробити технічний звіт, власниця Євгенія має сплатити кругленьку суму.
Нам попередньо рахували 350, 470 тисяч гривень.
Аби в майбутньому розраховувати на компенсацію за ці збитки, юридичні особи мають внести заявку до реєстру через Дію або через органи місцевого самоврядування. Утім, ані Станіславу, ані Євгенії це зробити не вдалося.
Якщо колись будуть виплачувати за пошкоджене майно, нас там не буде.
Є постанова Кабміну, за якою органи місцевого самоврядування мають вносити до реєстру юросіб, але на практиці це не працює.
Телефонувала на гарячу лінію КМДА, це просто постанова, це постановили, але це не закон. Тому органи там самоврядування, вони це, якщо вони це не роблять, вони нічого не порушують.
А тим часом має і надалі сплачувати податки, які ніхто не скасовував, попри те, що майно зруйноване і має бути звільнене від оподаткування.
Я пішла до місцевої податкової. Податкова не може зняти зобов'язання, або Це робить місто.
У столичній адміністрації Євгенії відповіли, що вони не знімають податкове зобов'язання. У податковій службі нам прокоментували так.
До відповідного податкового органу подати заяву та підтверджуючи документи, які будуть підтверджувати саме оці руйнування.
Водночас це роблять і органи місцевого самоврядування, от тільки вони цього чомусь не роблять. І ще одна з вимог, яка теж нездоланна – внесення в реєстр пошкодженого майна.
Обов'язковою умовою звільнення від плати податку на майно буде те, щоб така інформація про пошкодження була внесена до реєстру пошкодженого майна.
Було декілька прильотів і так монотонно руйнували те, що я будував років 20.
Це власник вже колишнього харківського фітнес-центру Олександр. Йому вдалося і до реєстру пошкодженого майна потрапити.
Це Харківська міська рада робила цей реєстр і фіксувала ті ж пошкодження. Підприємці Харкова звільнені від податку на землю, місцевих податків та на нерухомість.
У киян і цього немає. На четвертий рік війни держава змогла створити зрозумілі правила відшкодування для фізичних осіб. Вони стосуються втрати житла. Згорілі авто, наприклад, не потрапляють в існуючі механізми відшкодування. А ось для юридичних осіб зрозумілих відповідей, що робити після російських ударів, досі немає. Олександр пішов з позовом у районний суд Харкова і тепер має рішення, що Росія повинна відшкодувати підприємцю близько 31 мільйона гривень. Але що з ним робити далі?
Коли будуть механізми компенсації зрозумілі, тоді вже будемо користуватися цими рішеннями.
Один з механізмів якраз в процесі створення – це реєстр збитків. Це міжнародна організація, у створенні якої беруть участь понад 40 держав.
Для юридичних осіб ми плануємо відкрити категорії на початку осені. В цих категоріях можна буде подати заяву щодо втрати майна, яке зруйноване, але так само і щодо втрати прибутку, який підприємство могло згенерувати. Але
Заява подається в Дії з доказами про знищення чи руйнування, які є фото, відео, технічний звіт – не обов'язкова умова.
заяви, які до нас надходять, ми перевіряємо за трьома простими критеріями. Вони повинні стосуватися збитків, які завдані на території України, починаючи з 24 лютого 2022 року, і бути пов'язані, звісно, з російською агресією.
Таких заяв уже понад 40 тисяч. Комісія, яка розглядатиме ці заяви по суті, має запрацювати із наступного року. А от джерело компенсацій поки що невідоме.
Рішення українських судів – це лише додатковий доказ для міжнародного реєстру. До того ж, аби його отримати, підприємиці Євгенії, наприклад, доведеться викласти сотні тисяч гривень на експертизу, замість того, аби вкласти їх у відновлення зруйнованого бізнесу. А ось компанії, які втратили майно на суму від 50 мільйонів доларів, і особливо, якщо вони на території окупованого Криму і сходу України до 22-го року, їм є сенс подаватися в міжнародний інвестиційний арбітраж.
І плюс же концепція яка, да, якщо я це нам дуже до цього. Сутність міжнародного інвестиційного арбітражу в чому полягає? Да? Тобто ми апелюємо до держави іншої країни, яка не захистила мої юрисдикції, мої інвестиції. Тобто, відповідно, нам треба довести, що держава Росія мала там політичний контроль щодо відповідної території і не захистила мої інвестиції.
Тож численні руйнування приватних магазинів і цехів, баз відпочинку і маленьких кав'ярень лишаються для власників у повній невизначеності на четвертий рік повномасштабки. В офісі бізнес-омбудсмена, який у нас, виявляється, існує, повідомили, що із подібними скаргами підприємці до них не зверталися. Підприємства немає, а податки лишаються. Місцева влада може вносити в реєстр пошкодженого майна, а може і не робити цього. Можливо, новий уряд таки зможе дати відповідь на ці питання тим, на чиї гроші, власне, і працює. Ірина Коваленко, Юлія Бойко, Тимофій Кощій та Андрій Вєтошкін. ТСН «Тиждень», 1+1, Марафон. Єдині новини.
Ну і тему, яку підняли у цьому сюжеті, у цьому матеріалі журналісти ТСН тижня, ми далі будемо обговорювати з Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом. Він також дивився цей сюжет і доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякую. Я радий довідатися, що ми таки існуємо.
<laughs> Ми вас вітаємо. А ми хочемо від вас почути вашу реакцію на цей матеріал. Чи знаєте ви про усі ці проблеми, з якими зіштовхується бізнес після тих влучань російських шахедів і ракет, і що з усім цим робити?
Ми з поодинокими випадками вже зустрічалися, хоча, як зазначили ваші журналісти, до нас не так масово звертаються. Я, до речі, заохочую і людей з ваших сюжетів, і інших, які потрапили в таку ситуацію, щоб до нас звертатися, бо це якраз такі адміністративні провадження, де ми можемо підприємцям допомогти. Дійсно, не велика частина процедур українських, зокрема податкових, не приспособлені до ситуації такої у війні. Ми маємо випадки, коли прямо такі кафкаянські відбуваються речі, навіть стосується не тільки маленьких підприємців, але й великих міжнародних фірм.
де, скажімо, це ще навіть 2 роки тому влучила ракета в бухгалтерію заводу, і ДСНС, рятуючи будинок, чомусь не зареєструвала, які саме документи пропали. І це стало тепер каменем спотикання між фірмою і державою. Є також велика віра, там один з ваших підприємців в сюжеті згадав, що треба все скинути у хмару, так би сказати, щоб якось забезпечити документи, але дуже часто і цього не вистачає, бо є велика далі віра у оригінальність паперових документів. Отже, є фірми, які місяцями видруковують наново документи з комп'ютерів, щоб відтворити паперову оригінальну базу, без якої, скажімо, державні органи вважають, що не можна їх оцінювати чи перевіряти. Так що тут є великий простір для того, щоб достосувати законодавство і регуляторні документи до реалій війни, але далеко, далеко не всюди це зроблено.
Пане Романе, а ви маєте механізми впливу на ті ж самі державні установи? Хто має ініціювати зміни для того, щоб бізнес під час війни вже на який рік цієї війни ну, не мав таких проблем?
Наш механізм – це писати, питати, докучати, вимагати. Ми не можемо наказувати, але ми також можемо вказувати уряду на системність даної проблеми. І та системність видна із вашого сюжету тут. Отже, ми можемо, скажімо, в відносинах із податковою, з відносинах з міськими адміністраціями зайняти сторону чи представити проблему підприємця, підготувати кваліфіковану юридичну документацію. Ми працюємо безплатно, отже, тут не входить в рахубу ті десятки тисячів і сотні тисячів гривень, що про них нарікають люди в сюжетах. Так що якраз цю нішу ми можемо для підприємців зайняти, ми готові це робити.
Пане Романе, а яка має бути стратегія поведінки бізнесу, який потерпає від російських обстрілів і постраждав, все-таки починати перемовини з місцевою владою чи одразу звертатися до вас, і ви знаєте, як така бізнес-няня, яка буде супроводжувати цей бізнес і допомагати? Як правильно діяти?
Ми така няня, яка вірить у самовиховання. Отже, потрібно, щоб підприємці перше самі звернулися, якщо потрібно, самі розчарувалися і тоді прийшли до нас. Тобто ми не є, ми є установа, яка розв'язує проблеми, які виникли після того, як вже підприємець сам щось зробив, щоб попробувати полагодити справу. Якщо не вдається, тоді ми вже за неї беремося. Але, безумовно, поінформувати себе і використати ті механізми, які є, це потрібно. Ми ще на перших місяцях повномасштабного вторгнення підготували такі напрямні чи для підприємців, що робити, якщо вам щось прилетить, чи є якась воєнна шкода. І, можливо, що інші органи вже також щось таке підготовили. Можливо, що і нам потрібно переглянути, чи щось змінилося, чи потрібно зробити нову версію такого документу, який би дуже простими словами, простими кроками вказав людям на те, що треба робити в такій ситуації.
Пане Романе, а за ці роки ви напрацювали якусь системну пропозицію до уряду, до відповідних служб? Ви ж бачите системність цієї проблеми і чи якісь з них були почути владою або вирішені?
Поодинокі справи були системно, мушу признатися, ще ні. Отже, тут є ще простір і для нас, щоб зайнятися такими питаннями.
А як, ну, на вашу думку, це має в ідеалі виглядати? Ну, взагалі ця комунікація з урядом, це має бізнес-спільнота разом напрацювати якісь свої пропозиції дати уряду, ну, тому що навіть ті ж самі оподаткування бізнесу, коли він не працює, ну, дійсно така системна проблема, яка стосується особливо готельно-ресторанного бізнесу, тих самих магазинів.
Так. Ну, тут є проблема, скажімо, комплексності цих питань. Це вимагає підключеності, ну, напевно, більше ніж 10 різних державних структур. В Україні на загал є та проблема, що кожен працює у власній такій фортеці чи вежі, і зібрати всіх горизонтально, щоб вони врахували наслідки рішення чи відсутності рішення одного державного органу на дії іншого, це складно. Це ще одна така ділянка, де могли б зробити більше, включно з нами, а це є збирати людей довкола округлого стола і сказати: добре, ви можете сказати, що це не у ваших повноваженнях, але тут є сусідній орган, і це є в його повноваженнях. І все це ви повинні синхронізувати, щоб був зрозумілий покроковий шлях для підприємця, щоб розв'язати ці проблеми.
Пане Романе, у нас буквально 20 секунд на прощання, але я не можу не поставити вам особисте запитання, бо пам'ятаю вас як посла Канади в Україні. Ви після завершення каденції залишились тут жити? Чи що сталося?
Дуже коротко, у нас буквально 10 секунд.
Ну, я тут вже від січня 22-го працюю, збираюся до кінця цього року далі цим займатися. Отже, ще є час, щоб взятися за цю підняту вами важливу проблему.
Пане Романе, дуже дякую. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, був з нами на прямому зв'язку.